Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат серцеїдка. Я просто впевнена, що після того, як ваш чоловік скуштує цей салат, його серце буде у ваших руках назавжди. Тож, які інгредієнти входять до цього салату? Найперше – це курячі сердечка. Тут їх зараз пів кілограма, було свіжих, зараз вони вже відварені, так порізані так, що вже всі судинки, жирні частинки відрізані. І так як цей салат я готую на день народження свого чоловіка, його бажанням було все-таки побільше м'яса в цьому салаті. А сердечок більше не було в магазині, саме курячих. Тому я придбала ще одне невеличке свине серце, яке також відварила та почистила вже від жиру та судинок. При відварюванні у воду додавала сіль, перець горошком та лавровий лист. Далі нам знадобиться ще 4 яйця курячих, відварених на круто, 2 свіжих огірочка, 2 таких невеличких цибулинки, 2 солоних огірочка. Можна брати мариновані огірки, тоді цибулю краще буде замаринувати, щоб більше такого було кислішого. А я просто не хочу відкривати нову банку з маринованими огірками, маю солоні, тож буду користуватися солоними огірочками. І беру їх небагато, лише 2 штучки. Ви можете обирати різні варіанти, тільки свіжі огірки, тільки мариновані, або пропоную вам все-таки спробувати їх скомбінувати в одному салаті. Баночка кукурудзи, пачка майонезу, сіль, перець за стандартом. Все у нас підготовлене, залишилось лише нарізати та змішати. Найшвидше, звісно, впораємося з кукурудзою. Відкрила, злила рідину. До речі, якщо звернете увагу на цього виробника, рідини тут дуже мало. Ось, і кукурузка солоденька. Так. Далі з яйцями впораємося також достатньо швидко. Я на яйцерізку візьму. Яйця виходять більшість частинками такі, як полосочки. Це мені і потрібно, тому що решту інгредієнтів я так і планую нарізати саме смужечками. Ось і все. Ну, сердечка курячі, як уже вийде. Ось такими частинками, смужками. Свине серце.
Також, вже дивіться по конфігурації самого серця, намагаємося також такими смужечками. Серця всі порізала. Огірки. Огірки зараз побачимо, якщо всередині насіння вже більше, то будемо вирізати. Ні, ще воно не таке велике насіння. Нарізаю смужечками. Ось, а потім вже ось так впоперек. Аналогічно і солоні огірочки так наріжу. Огірки нарізані. Цибулю я все-таки хочу дрібненьким кубиком порізати. Краще буде розподілене по самому салату. От. Таку пікантну нотку буде привносити. І для салатів я спеціально обираю такі невеличкі цибулини, щоб пластинки були тут також дрібненькі. Приперчуємо. Приперчую так щедро, адже суміш перців вона не є така просто пекуча, ніж просто би був би чорним мелений перець. Щодо солі, трішечки підсолю, хоча сердечка варилися із сіллю, все, але є ще яйця, які без солі, кукурузка не дуже там приправлена прям. От. Кидаємо майонез і вимішуємо. Скуштувала до солі і ще навіть можна підсолити. Такий салат краще готувати безпосередньо перед подачею на стіл, адже свіжий огірок дасть так більше водички, ну і солоний також. Я вимішую, він вже такий, знаєте, рідесенький стає. Тому так і робимо, викладаємо у салатницю і бігенько до столу. Салат готовий та чекає своєї подачі на святковий стіл. Щодо смаку, зорієнтую вас так. Солод, який дає кукурудза та яйце, свіжість, за який відповідає свіжий огірок, пікантність, де солений огірок і цибулька дають, і, звісно ж, м'ясна частина – це серце. Вони дуже вдало поєднані у цьому салаті, тож не залишать байдужими ані чоловіків, ані жінок. Ну, чоловіки, звісно, Голосують за більшу кількість м'яса у салатах. Тож не бійтесь експериментувати. Дякую за перегляд та чекаю вас в наступних відео. До побачення!